Ірина Журібіда – учасниця проєкту «Незламна мама» від фонду «Маша» та гуманітарної ініціативи групи «Метінвест» «Рятуємо життя».
Я на роботі взяла відпустку, і ми з донькою залюбки туди поїхали. Були дуже-дуже приємно вражені, дуже гарна програма.
20 днів жінка разом із донькою провела на заході України. Там вони оговтувалися від втрати чоловіка та батька. До повномасштабної війни він працював на комбінаті «Запоріжсталь» в управлінні залізничного транспорту. Потім став до лав ЗСУ. На фронті чоловік, на жаль, загинув. Під час участі у проєкті «Незламна мама» Ірину та її доньку навчали справлятися з емоціями та переживаннями.
У нас були ресурсні групи, були арт-терапія і тілесна терапія. Дуже тяжкі історії, у кожного дуже було тяжко це слухати, всі згадувати, але вони нам дуже морально, психологічно дуже-дуже допомогли.
Не менше користі отримала й донька Ірини Катерина.
Я багато з мамою гуляла, що я не могла зробити в Запоріжжі із-за її роботи.
На додачу проєкт «Незламна мама» подарував родині і нових друзів, з якими вони продовжують спілкуватися.
Телефонуємо одній одній, але скоро я до них поїду в гості. І в Покровськ поїду, і в Кам'янське, бо у дівчат там будуть дні народження.